Дані тут, ну, достатньо багато записано, і ми подивимось, розшифруємо зараз повністю, про що йшлось. Отже, підполковник Зе Ес Ер Еф, обставини, при яких він був ліквідований. Кілька днів поспіль корейський, північнокорейський батальйон атакував позиції першого батальйону двадцять другої бригади. Атаки були хвилями, одна за одною. І в одній з останніх хвиль було ліквідовано одразу кілька ось таких командирів, офіцерів, які вели своїх солдат, свої штурмові групи безпосередньо в атаку. І підійшли фактично на відстань вже стрілецького бою, намагались штурмувати наші позиції, але українські піхотинці, перший батальйон, двадцять друга бригада в ближньому бою, весь цей корейський спецназ, вже тих, хто добіг, добили останніх, і в тому числі і оцей офіцер. Тобто цей калібр п'ять сорок п'ять, а оцей автомат такий самий схожий, але це, е, автоматична гвинтівка «Вепр». Це для стрільби набоями дванадцятого калібру мисливськими, тобто дріб, картеч проти дронів. Росіяни продовжують вести обстріл наших позицій. Так от, радіостанція «Кірісан», е, китайська радіостанція, е, Російське міністерство оборони закупило їх в великій кількості. Да, обстріли продовжуються. Ну, тим не менше, е, нам треба доробити, зробити репортаж і розповісти те, що тут відбувається. А, прорвати нашу оборону росіянам не вдалося, тому ведуть обстріл. Будуть намагатися, очевидно, штурмувати знов. Корейці закінчились, зараз зберуть якихось російських ваняк і також кинуть на кулемети.